Створення мультиспортивних класів в закладах освіти обговорили на робочій зустрічі дев'ятого січня. До Південного завітали представники ОДА. Проект реалізується в межах державної програми «Шлях чемпіонів».
Програма передбачає е, створення спортивних класів, мультиспортивних класів, направлених на те, щоб діти е, різного віку, з першого по дванадцятий класи, займалися спортом е, для того, щоб готувати резерв, у тому числі олімпійський, для того, щоб діти були здорові і в цілому, щоб це здоров'я нації. У нас зараз іде війна, і це, це важливо у, у квадраті, так би мовити, тому що е, колись раніше була така програма, а зараз потрібно її відновити.
Присутні обговорили практичні кроки реалізації програми. Так Олена Баранецька, серед іншого, звернула увагу на проблему харчування учнів таких класів.
Щодо е, режиму роботи цих класів, то дійсно вони можуть починати, у них може бути перше тренування умовно там на сьому тридцять, е, але в цьому випадку треба обов'язково передбачити посилене спортивне харчування для дітей через те, що якщо ми дітей будемо направляти на тренування зранку, потім одразу вони будуть йти на навчання, потім одразу на тренування, неможливо без, як мінімум, дворазового харчування, як я вважаю. Харчування для спортивних класів передбачено на загальних підставах. Тобто за кошти міського бюджету ми можемо харчувати дітей тільки пільгових категорій, всі решта мають харчуватися за власний рахунок. Це прописано в відповідних документах.
Пілотні проекти мультиспортивних класів планують запустити вже цього навчального року.
Наразі бачимо цей проєкт в другому семестрі як пілотний. Тобто потрібно для того, щоб повноцінно розпочати роботу цих класів спеціалізованих, потрібно зараз вже працювати з четвертими класами, щоб згідно програми з вересня місяця п'яті класи вже розпочали працювати в цьому напрямку. В кінці навчального року класним керівникам буде надана така можливість поспілкуватися з батьками, щоб вони вже прийняли рішення і написали заяву на вступ в цей спортивний клас.
Досвід роботи спортивних класів в місті вже існує. Програма «Шлях чемпіонів» дозволить зробити заняття більш системними, вважають спортсмени.
На сьогодні є діти, які займаються спортом, і ми це вже проходили. Тому я думаю, що це треба продовжувати, продовжувати те, що ми робили, тим паче, що держава нам надає такі можливості, і сама програма дуже вона гарна. Тому я думаю, що в місті Южному це вже було і було гарно зроблено, тому я думаю, що ну, треба робити. Малі діти теж повинні займатися, тому що дуже слабкі діти з четвертого, п'ятого, шостого класу дуже слабкі. Тому треба, щоб і там робилась робота поступово. Знаєте, програма Це і передбачає, тому що ті готові діти – це вже спортсмени, а до цього треба дуже багато роботи зробити. Дуже багато.
Після наради посадовці відвідали спортивні локації міста.